Мозковий штурм у гімназії номер сімнадцять продовжується. Молодь старших класів гідно прийняла удар. Чи такі ж краще будуть маленькі? Вам цікаво? Мені також. Ходімо зі мною. Скажи, будь ласка, чи правда, що у восьминожка вісім ніжок?
Да.
А ти колись його бачив?
Нет.
А де він живе?
В море там, где-то там, на, на котловане еще там.
А чи може він вкусити?
Да.
Може?
Нет.
Молодець. Скажи, будь ласка, чи можемо ми, люди, змінювати колір шкіри?
Ні.
Чому?
Не знаю.
Тому що ми не хамелеони, так? Тільки хамелеони вміють змінювати колір своєї шкіри, вірно? Скажи, будь ласка, чи правда, що веселка має чотири кольори?
Ні.
А скільки у веселки кольорів?
Сім.
Ти сьогодні така гарна, до тебе питання символічне. Яка рослина є символом України? Ти знаєш?
Калина.
Калина. А як калина виглядає?
Е, кругла, червона. Е,
А які в тебе квіти зображені на вишиванці, ти знаєш?
мак.
Мак, вірно, молодець. Скажи, будь ласка, чи правда, що помадою фарбують вії?
Ні.
А чим фарбують вії? Дівчата, ну підскажіть, чим фарбують вії?
М.
А, тенями?
Тіні – це для повік, а ось саме вії чим фарбують? Чим матусі у вас фарбують зранку вії? Хто знає?
Душа і рісниці.
Туш'ю, так, молодці. Чи правда, що еклер – це м'ясна страва?
М,
А що таке еклер?
Не знаю.
Це, мабуть, солодощі, так? А хто знає, що таке еклер? Ти знаєш?
Солодке, смачне.
Зараз би з'їв еклер.
Ні.
<laughs> А чого?
Не хочеться.
А хто хоче еклер? А хочуть, бачать, є, значить, полюбляють солодощі в вашій школі, молодці. Повне ім'я Вови. Валерій? Це правда чи ні?
Орлиці не сповідаються перед гієнами.
Так.
Ні. А хто сказав ні? Хто каже ні? Ти не згодна? А як буде повне ім'я Вови?
Володимир.
Скажи ти теж, як?
Володимир.
Володимир, вірно. Валерій – це зовсім інше ім'я. Корови відносяться до травоїдних?
Так.
А що, що їдять корови?
Траву.
Молодець, є. Ідемо далі до дівчат. Скажи, будь ласка, чи правда, що після січня настає червень?
Нет. Лютий. Лютий.
Лютий, молодці хором відповіли, лютий. А червень – це місяць якої пори року, ти пам'ятаєш?
Літо.
Літо. Полюбляєш влітку гуляти, засмагати, купатись?
Так.
А взагалі, яка твоя улюблена пора року?
Літо.
Літо, молодець. Де живуть пінгвіни? У нас в Кам'янському живуть пінгвіни?
Ні.
Ні. Можливо, вони там на Дніпрі вони купаються, ні?
Ні.
Ні, не бачили там пінгвінів?
Ні.
А де ж тоді вони живуть?
Арктиці. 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 Антарктиці.
В Арктиці, в Антарктиці, молодці, ну нічого, нормально, є. З чого роблять вареники?
Тісто.
Тіста. А ти колись бачила, як вареники роблять?
Так.
А хто в тебе вареники вдома роблять?
Ма матуся.
А у ко- у кого смачніші вареники? Все ж таки з магазину чи у матусі?
Матусі.
У матусі. А з чим ти полюбляєш вареники?
З м'ясом. З картоплею.
З м'ясом, з картоплею, звісно. А хто з капустою любить, як я? Хтось любить? Люблять, молодці, є. У мене тут друзі є по капусті. Курча – це дитинча курки?
Так.
Так, молодець. Якого кольору маленьке курча?
Я не знаю.
Цыпленок якого кольору маленький?
Я не бачив.
Не бачив. А хто бачив цыпленка? Бачив, якого кольору?
Жовтенького.
Жовтенький, вірно. От у тебе є таке теж питання. Один зі смішариків був бараном?
Так.
Барашек, вірно, молодці. Скажи, будь ласка, ворона і сорока – це те ж саме?
Ні.
Ні. А кого ти більш боїшся, ворону чи сороку?
Нікого.
Нікого, молодець, сміливі у нас дівчатка, молодець. Які фрукти ти знаєш на літеру А?
Арбуз.
Арбуз, а ще що?
Апельсин.
Апельсин.
Ананас.
Ананас. Ну, три, добре, є три. Хто ще хоче на питання відповісти? Хто сміливий? О, дівчинка з яблуком. Дівчинка з яблуком, як прям картина. Скажи, будь ласка, яка тварина у світі найвища?
Жираф.
Жираф, молодці, дійсно. А скажіть, хто знає з вас назву гімну України?
Ще не вмерла Україна.
Молодець, вірно, так. А хто знає, яка столиця України? А, оно... Ну, всі хором, молодці, Київ. А найбільша річка України яка? Дніпро. Ну, вундеркінди, молодці. Браво, оплески вам, молодці, поаплодуйте собі самі.